Доброго ранку, друзі! Радий вас вітати на каналі Carp Day. У нас такий дуже гарний раночок, і ми на озері Михайліна. Я тут ще жодного разу не був, не рибалив. Ми приїхали у 41-42 сектор. Буду ловити сьогодні я флетовими палками, фідерами на флет. Поки почну з пошуку, потім дам трішечки заготовання, все вам покажу. А що ми тут зловимо чи не зловимо, ви все побачите. Я буду вам розповідати, на що клює, як клює, або чому не клює, буду видумувати собі від мазони. Побачимо. Поїхали рибалити. Так, ну що, ми вже заколотили собі ось такий білочан лосось. А, ні, це ще не заколотили, я вас вже надурив. Заколотив я кальмар чилі, там на вимацьки лежить. Сьогодні ми будемо рибалити на RPF. По кольорам сьогодні у мене помаранчевий, такий червоно-помаранчевий, є ось такий вафтерс, горох тигровий, ананасик. Ну, стандартні кольори, що вам показувати. Я вже підготував ось такий ананас і ось таку сливку. Вісімка гачочок, 8-мм попапчик. Зараз там вже в Чикаго дві палки закинуті. Поки що я так в пошуку, рибка виходи і там, і там, по всій водоймі виходи йдуть. І зараз я буду так пошуково обловлювати, і де я отримаю клювання, туди я і буду годуватися. Сьогодні я на повному лайті, одна сумка з собою, родпод, дві палки і та загодовочна палка. Бо тут є такий <laughs> нюансик на цей сектор, треба з парковочки нормально прогулятися, так метрів з 400. Тому, якщо їдете в цей сектор, майте на увазі, що багато речей не беріть, бо прийдеться як верблюду тягати сюди все. Ну що, будемо вже коли підходити до загодовування, я вам все покажу. Якщо буде риба, теж все покажу та розкажу. І напишіть в коментарях, будь ласка, що б ви хотіли бачити в моїх відосах, що б я вам показав, розказав, мабуть, там щось зв'язав, змонтував, що вам цікаво. Пишіть коментарі, я буду це вставляти в свої відео, робити для вас під ваші замовлення, так сказати. Так, поки я тут <laughs> закидаю другу палку, ця вже поїхала.
Прикольно на фідерочок. Він там мені не перечепив. А він, мабуть, вже перечепив мені. Ого, там нормальний, мабуть, монстр, друзі. Він так газує туди в очерета, я вам хочу сказати. А, мабуть, там коряжник. Йо-моє. Так, риба в корягах. Риба в корчах. Я навіть не знав, що там корчі. Там інлайн, вона звільниться. Але тепер я знаю, що форсувати треба туди. Так, друзі, ми вже отримали перше клювання на ліву палку. Там у нас була слива помаранчева, ну і в кормушці в флетовій був кальмар чилі. Так що я вже зрозумів, звідки йде відгук рибки. На жаль, я не знав, що справа корчі, вона так туди йшла, йшла, і я так, ну, не дуже її форсував. А там корчі, її сховище, і вона тоді ломиться, і там я обірвався. Ну, тепер я це знаю. Переходжу до сподового міксу. Це тигровий горіх, пельчик, смак риба спеції, пельчик по кілограмчику. І є такий в мене варений бойл 10 мм з білочан лосось. Я його багато давати не буду, але трошечки ось так всиплю. І залью все це білочан лосось ліквідиком. Штиняє файно. Всю баночку вилью.
Так, вже пора підгодувати рибку, але я багато не буду давати. Спомбік мідік шпульну, мабуть, 7 штук. 7 або 5. І подивлюсь, як буде відгук. Як буде відгук рибки. Ось така смакота. Переважно тут перлець на денну сесію. Шкода, так дуже там файну рибу злив. Ну, не знав я, що там коряжник, так розслабився. Ну нічого. Так, також ви постійно пишете та питаєте, якими вудлищами я рибалю. Сьогодні я рибалю на флетфідер. В мене вудлище Zemex River Super Feeder 13-футове до 180 грамів. Це така, ну, досить надійна та потужна мотига. Мені іншої не потрібно, ну, в плані свого строю та потужності. Там 7-унцовий накінечник, вівертип, є 5, 6 та 7 унцій у комплекті. Катушка 14-тисячна Ультегра, мої, які я на короповій рибалці використовую. Сигналізатори Fox, свінгера Китай, закос під Fox, третій сезон, політ нормальний, 1000 гривень. Ну, родпод, що тут розповідати, нік, це все ясно. А, і жилку я використовую Трабука 0,25, мені дуже подобається, флуоресцентна. Ночі з ліхтарем дуже гарно її видно. Все обладнання, катушки, родподи, сигналізатори, все, що ви в мене бачите, є під описом у відео, телефон Олександра, дзвоніть, найкраща ціна в Україні, гарантую. Якщо кажете від Антона Carp Day, ще знижечка буде додаватись. Так що не зволікай, зараз у нього велике поступлення, телефонуй. Так. Ага, бачите, тут риба дуже розумна, вона одразу хоче валити в корчі туди.
Понятное дело, я пошутил.
Але ж мені потрібно не дати їй це зробити. Дивіться, як вона корчі валить. Тупо в корчі. Дуже хитра риба на Михайлині.
Знає, де їй безпечно, і звалює туди. До речі, дуже потужна риба. Я тут перший раз на водоймі. О, у нас потужні вибухи. Тривога в Києві наразі. Москалі, щоб ви повиздохли. Ось, друзі. Скажений. Скажений малюк. Зовсім не хоче фотографуватись. Диви. Ей, малий, зупинись. Перша рибка Михайлини. Так, ну все. Він не такий великий. Будемо відпускати. Хочу ще білочанчика заколотити. Зараз вже так попрохолодніше. Білочан лосос. Вдруг ти, хто ще не бачив, як колотить метод мікс, покажу вам, як і всі блогери. Білочан — це така смердюча гидота, фу. Ну, рибі подобається. Головне, щоб їй подобалось, мені то що. Ну, смердить крепко. Нехай настоїться. Хвилин з 15-20 буде ідеальний він. Конопелька. Треба дати трішки конопельки. Півбаночки зараз. І трішки я залишу на потім. Ось так. Зараз я її всю і вигодую. Я отак зверху насипаю, потім отак знизу беру. І в мене виходить, що спомбік з львіною долею конопельки.
Чікс. Ага, знову хоче корчі. Ні, малий, я вже тебе вивчив. На фідер такий кайф, я вам кажу. Друзі, в кого є фідера і хто займається короповою рибалкою, дуже раджу іноді виїжджати на фідера, покайфувати. Це зовсім інше відчуття від виважування. Подивіться, як відіграє палка. Рибка пішла на нас. Це непогано. Коропова палка не подарує вам такого відчуття. Тим паче, що це маленьке озеро. Дистанції тут комфортні. Кидати далеко не потрібно. Так що RPF слива, всі клюваки. Що перша, та, що завела. Холоста в нас була, до речі, клювака. Такий потяг, хотіли засняти потяг прикольний. Ну, так їхала палка, поки взяли камеру, поки дійшли, хлоп, потяг зупинився, я підіймаю палку, а там балалайку. Ну, думаю, добре. Сусіди в нас ловлять таких коропчиків по кіло, по півтора. Але ж я таку рибу ловити не дуже хочу.
Ой, обов'язково, друзі, лікуйте рибку. Ось такий потужний красень з водойми Міхалина. У нас дуплет. Цього ми швидесенько відпускаємо. Так. Працюють два методмікса. До речі, що кальмар чилі, що білочан лосось. Все в порядку. Мені подобається. Трішечки погодка змінилась, і рибка почала активничати, бо в нас три рази йшов дощ. Три рази так починався, стихав. По водоймі я тут вперше. Мені дуже подобається. Охайно, доглянуто, красиво. Я вже там примітив собі такі будиночки з дуже гарними умовами, сім'єю. Хто хоче половити рибки. Тут дистанції невеликі, можна і на фідер ловити, я бачу, хлопці ловлять. Тобто, ну, альтанки, домики, навіть джакузі там я бачив. Ну, дуже доглянуто. Тому, хто хоче сімейний відпочинок, я вважаю, що це, ну, мабуть, одне з найкращих водойм. Для сімейного відпочинку це, мабуть, краще. Відчепився вже би. Друзі, ну це зовсім спортивний коропчик. Дивіться, я його одразу прям підсад додому. Нова жилка. Ось, друзі, що працює. Ось ця банка. Клювакус у нас. Добрий день. Якщо що, ну ви бачили.
Там карп, риба. Мабуть. Ух, і прикольно ж, а? Я до цього ж виїжджав на флет, ну, на стільчику там, ну, ви бачили, якщо дивитесь мій канал, якщо не бачили, то попереднє відео подивіться, класичний флетфідер. Без сигналізаторів, без родподів, без закорму, без нічого, по-бомжацьки. Але по-правильному. А тут вже трішки я підкормив. Такий. Трішки підкормив. Ледача риболовля. Сижу в альтанці на пейджері та чекаю клюваку. Сход, та ну йо-майо! Такої файної риби. Блін, а в дебела була рибка. Ну нічого, зараз піймаємо ще одну. Ось працює дуже файна сливка. Вісімка. Блін, слили так тільки що таку файну рибу. Це я ракал, блін. А ну, Саня, наберу. Саня. Ой, та тут, друже, дуже-дуже файна риба у нас. Там дуже гарна риба. І він теж дуже хоче піти в корчі. І мені потрібно не дати йому це зробити. Але він прямує прям туди. Даве. Я сфоткаю тебе та відпущу. Фідер в дугу. Так і хоче звалить в ті корчі. У нас дуплет. Хлопці, візьмете дуплета?
Ось такі діла, малята. Ось так працює RPF. Ага. О, гарна рибка. Опа! О, це вже схоже на рибку. Ось, друзі. Іди сюди ж ти. Такий дуплетик у нас клюнув на Михайлині. З сусіднього сектора нам допомогли.
Допомога.
Допомога прийшла. Ну все. Динж, динж. Клас. Дуплетами клює рибка. На телефон снимай быстрее. Ми вже, у нас обід. <clears throat> Збиратися будемо потрошечки додому. Бо для мене флетфідерна сесія — це така коротка історія. Я не люблю сидіти до вечора. Так там з десяток риб піймав, ну під десяток. Задоволення отримав і все. Що ще потрібно? Всю її не переловить. Тому, якщо є бажання у вас ловити швидко рибу, швидко її, так би мовити, знайти на своїй ділянці, то це снасть флетфідер. Ух ти. А якщо хтось хоче посидіти та вичекати свого трофея, покайфувати у наметику, то це, звісно, класична риболовля. Там рибка буде більш грубша, насадки більш грубші. А тут що ж, попапчики, я вже навіть не пам'ятаю, це ж на флет, коли виїжджав, то половив на попапчики. А так бойли, ну, комбо.
Ну, в основному це бойли. Що мені подобається на цій водомі, що тут маленька рибка є, але вона потужна. А це означає, що їй тут добре, їй тут подобається. Вона себе тут гарно почуває. Непогано. Ось такий короп клюнув. Зараз ми його будемо брати. Іди сюди, малий. Ох, як чітко, прям як потрібно. Так, рибка в нас побита з усіх боків і знизу. Треба добре. Так? Тихо тобі. Скажений. Ей, боляче. Не бався. Ну, схаменись. Ось така рибуля. Бешені. Якісь вони тут бешені, скажені. Да. Я ж тебе вже підлікував. Що тобі ще потрібно? Так, друзі, я не хочу з ним муздихатись довго. Ну і цією крайньою рибкою я буду з вами вже прощатись. У нас 2:30, досить ловити. Задоволення отримане. RPF нам в цьому допомогло. Дякую водоймі Михайлина. А ви підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, дізлайки, пишіть коментарі, запитання. Всім пока!